На оренду дуже цікаву квартиру чотирьохкімнатну в Дубово, вулиця Козацька, шістдесят п'ять, дріб один. У нас п'ятий поверх, вона йде кутовою, утепленою, замінені металопластикові вікна, також є колонка на теплу воду. Ось така у нас йде прохідна кімната. Ліворуч у нас друга кімната. Вона йде такою більш робочою. Також є балкон з виглядом на вулицю Козацьку. Ще одна кімната. Тут у нас ось такі картини. Головне, що нас TikTok не забанив. Вигляд з цієї кімнати. І повертаємося в вхідну частину. Ось тут у нас є шкаф для верхнього одягу, роздільний санвузол і ось ще одна кімнатка. Санвузол, ванна і кухня. Володимир. Колонка працююча, пралка, мікрохвилівка, холодильник, як ви бачите, все новіше, не старе. І також вигляд з вікна у нас на вулицю Козацьку. За усією додатковою інформацією телефонуйте або дивіться в описі.